Село Суськ, Деражненська громада, Рівненська область. Перша згадка про Суськ датується тисяча чотириста сорок шостим роком. В цей період селом володіли Головні Острожецькі. Пізніше Суськ перейшов Василисі Глібівні Головні, яка одружилась з князем Корецьким. тисяча п'ятсот двадцять шостого року село продали князю Федору Михайловичу Чарторийському. Село входило Олександріївської волості, а згодом до Клеванської волості, нині до Деражненської громади. Назва Суськ походить від слова «сусік», діалект слова «засік». У період володіння князів Корецьких у Суську були комори із зерносховищами. Пізніше збіжжя з засіки відправляли по Горині в інші населені пункти. На річці Горині в шістнадцятому-дев'ятнадцятому століттях була пристань, через яку протранспортовано в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році п'ятдесят три тисячі двісті двадцять п'ять пудів зерна. У дев'ятнадцятому столітті під час Першої світової війни через річку був збудований найдовший міст протяжністю один кілометр. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році він був спалений, а нині побудований сучасний бетонний міст через річку. Напроти села Суськ в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році в урочищі Обарівщина знайдені три козацькі човни. Поблизу села знаходиться Суський ботанічний заказник загальнодержавного значення в Україні. Тут є ділянки, де поширені рослини, занесені до Червоної книги України. У селі діє мисливсько-спортивний комплекс «Сокіл», який пропонує різноманітний відпочинок. Поряд із Ем Ес Ка «Сокіл» є заповідне урочище Суська дача. Також діє Суське лісництво Де Пе Клеванського держлісгоспу. Навпроти села в урочищі Лесничівка встановлений пам'ятник Дмитру Клячківському, псевдонім Клим Савур, перший керівник УПА «Північ», який загинув разом із охоронцями на тому місці.